Серед прихожан храму святого Пантелеймона, що знаходиться на території обласної лікарні, розпочали опитування про перенесення святкування Різдва з сьомого січня на двадцять п'яте грудня. Висловилися більше півсотні людей.
У нас більшість, мені здається, вісімдесят відсотків прихожан храму за те, щоб святкувати двадцять п'ятого. І всі мої, в принципі, близькі, і навіть моя бабуся, якій вісімдесят сім років, здавалось би, мала би бути за от старий Новий рік і всі такі <clears throat> дати, вона також за це, і ми дуже раді цьому.
Я думаю, що двадцять п'ятого грудня ми гарно відсвяткуємо, а саме за українською традицією, саме так, як то має бути, і святковою літургією.
вісімдесят два на даний час відсотки тих, хто проголосував, підтвердили те, що вони хочуть святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня. Але буде ще голосування і в храмі для інших прихожан. Ми поставимо скриньку, і де таємно людина може проголосувати. А потім вже будемо оприділятися, на яке число ми будемо святкувати.
Синод Православної церкви України дозволив за бажанням людей у дві тисячі двадцять другому році проводити різдвяні богослужіння двадцять п'ятого грудня. Священнослужитель Василь Сорохтей каже, що святкувати Різдво у грудні відповідає православній церковній традиції.
Це мені колись дуже старий-старий священник і духівник подарував таку книжку для користування. Це е, книжка старослов'янською мовою написана, е, «Ізбране» називається. Воно, можете подивитися, видано тисяча дев'ятсот п'ятого року. Видано. Якщо ми подивимося, тут написано всі свята і дні, коли ми їх святкуємо. Святкуємо ми по церковному, по старому стилю, я кажу. двадцять п'ятого декабря. І побачимо, що тут є Різдво Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Але ми маємо зрозуміти, що церква не святкує дату, вона святкує подію, подію народження Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Ось чомусь підв'язання до дати у нас визначає велику-велику роль в нашому християнському житті.
Це козацька церква, яка розташована в мікрорайоні Корбутівка. Священник Олександр Стахурський показує нам богослужбову книгу, видану в Україні після двохтисячного року, де, зокрема, двадцять п'яте грудня теж вказано як День Різдва.
Інші свята, якби від того дійсно. Це я сказав, не стосується тих свят, які і всі свята, якби вони йдуть по сьомому. Про, про ті числа, про які я Православна церква, як і церква західного обряду, святкує Різдво Христове, і всі богослужбові книги йдуть за двадцять п'яте грудня. Немає більше ніяких якби пересторог для того, щоб дійсно почати святкувати Різдво, як більшість православних церков е, усього світу. Тому що лише, якщо я не помиляюся, чотири чи п'ять церков, е, в тому числі Українська православна церква, Святкує за юліанським календарем, на відміну від тієї ж Греції, всієї іншої спільноти православних церков. Що конкретно до Свято-Юрівського храму, такого опитування ще не проводилося, тому що те має зумовлено ближче до якихось великих свят, де буде більша кількість людей, щоб провести оту, власне, комунікацію.
Святкувати Різдво сьомого січня чи двадцять п'ятого грудня має вирішити кожна окрема парафія. Незалежно від результатів голосування, сьомого січня різдвяне богослужіння в храмах теж будуть відбуватися.
І, звичайно, що ми будемо святкувати і сьомого Різдво, тому що це є на сьогодні, це є наша основна, скажімо, е, е, ну, скажімо вже так, дата е, Різдва Христового, де ми будемо відзначати. Але ми даємо можливість всім відбу-, побути на тому богослужінні. Звичайно, що ті, що будуть і двадцять п'ятого, вони прийдуть і сьомого на Різдво. І тому тут же священник має зробити мудре рішення, кожен має, дивлячись по стану своєї парафії, по погляду, як, як сприймаються люди. Тобто робити все для того, щоб це було на благо, не на розділення, не на яких чварів, а на, на благо.
Ольга Степуренко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.